Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський, і сьогодні у нас огляд соняшника, обробленого мікродобривом від компанії «Долина». Значить, да, ось такий же соняшник. Це посіяний, думав, птичка. Це посіяний соняшник Альдозор від Агроритму. Класичний обробіток ґрунту. Поки що у фермера Ігорька, але ми не забуваємо, що я вмовлю його відмовитись від оранки. Та він, в принципі, вже майже вмовлений. Коротше, ось межа, де в нас оброблено, не оброблено, але трішечки я маханувся. Я на два рядки зробив далі від межі, бо тут колесо було трактора, який сіяв, а тут колесо сівалки. Коротше, твердо було. А межа ось. Оброблено і не оброблено. Тому давайте я переверну камеру і подивимось з вами більш детально. Ось такий тихий вечір. Сідає сонечко. А ми з вами дивимось соняшник. Де не було оракулу мультикомплекс, оракулу колофермінбору і Вимпел 2, соняшник не має такої рівномірності. Висота його в середньому десь 1,50 м, 1,20 м. Тобто, бачите, один отакий, один високий, один низький, один високий. Тобто нема тієї рівномірності, яка може бути. Формує бутон, він десь буде ось такий приблизно, ну що шляпкою ось такий. Але це контролька. Тут обробки не було. По чистоті все ідеально, як можете бачити. Ну там оце там єдиничні там десь бур'янці, але так, ну чисто, бачите. Так, але ми з вами йдемо, де ми бризгали. Так, все, тут ми бризгали. І давайте ми зробимо так, щоб вам було зрозуміло. По мені, по зросту, це де не бризгано, це контролька. Бачимо, ось в мене мокра футболка, бо я під дощ попав. І, коротше, ось такий соняшник. Бачимо різницю, да? Бачимо зріст. Заходжу я, де бризгали двічі. Так, зараз, де ми тут бризгали. Ось. Дивимось. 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 Да? Дивимось. Дивимось висоту. А? Я йду рівно, можете там не писати мені коментарі, що я тут. Я йду рівно. Ось, бачите? Ось мої ноги, вони вон рівно до землі. Не знаю, чи видно, але ось. Рівно до землі, я стою рівно. Висота. Щоб, а то будете потім казати. Ну, коротше, я думаю, вам видно, що по висоті він обігнав контрольку тільки так. Дивіться, який соняшник. Поле рівномірне, я відійшов, ну, 10 метрів. Дивіться, що.
Дивіться, що. А? У нас, коротше, <laughs> тут історія була. Все село їздить на це поле. Як узнали, що тут експеримент з добривом, тут соняшник він стояв такий, а потім як напер зеленки, тут ну капець. Ось є, звісно, де поменше місця. Ось це канава від плуга. Тут він, бачите, він тут десь мені по пояс, але це канава від плуга, це тобі, Ігорьок, що оранку не потрібно робити. Побачите, канава, і він тут просів. А так, в принципі, дивіться, висота рослинок. Ну, може ж воно ще працює, да? Та воно працює, видно. Він більш рівномірний, і тут я ось заходжу, є місце, де вже рослинки. Тому, друзі, ось такий соняшник на сьогоднішній момент. Сьогодні в нас 1 липня, 1 липня, перший день середнього місяця літа. Вже почались жнива, той молоте, той косе. Зараз що тут, 2 місяці, може 2,5 будемо ми це поле косити. Приїду я сюди десь через 2 тижні, ось дивіться, який красень. Але ось тримаю на рівні очей камеру. На рівні очей. Контрольку ви запам'ятали. Да? Ось що ми дивимось. Ось що ми дивимось. А ми вже йдемо по лісу. А ми вже йдемо по лісу, бачите? Ух ти йо! Отакі рослини. Отакі, йолки-палки, я тут. Так, Ігор, мені щось не подобається, що я не можу через нього пролізти. Це і вам привіт, долиновці, і привіт агроритму. Що такий соняшник? Мені не подобається, я через нього не пролізу. Високий капець вже пішов. Тому, друзі, буду завершувати, бо вже камера скоро сяде. Такий огляд в мене вийшов невеличкий. Дивіться, зараз підуть жнива, в мене не буде там часу і, в принципі, нема сенсу там кожен день приїжджати на це поле. Я приїду сюди вже десь через тижня два, може днів 10, коли він піде активно цвісти. Ну, я думаю, він буде тільки починати ще цвісти через днів 10. І ще запаху того нема. <clears throat> І тоді ми з вами вже подивимось по розміру шляпку. Але ось висота, оброблений два рази соняшник. Висота ось, і там була, ну ви пам'ятаєте, там, ну такий він був. І тут. Поле однакове. Я йшов от прямо на камеру. Тобто не потрібно там писати коментарі, що ой, ти вибрав гарне місце, і там це не нравиться. Ось приїжджайте, я вам <clears throat> дам координати, я номер свій залишу в описі під цим відео. Я вам дам координати поля цього, приїжджайте, дивіться. Все село їздить, дивиться, не може ніхто зрозуміти, що так соняшник попер. А він попер, бо тут долина, мікродобриво. Ну, побачимо, я думаю, ефект. Ну гляньте, ну йолки-палки, ось і так, і так, і як вам ще показати, я не знаю. Все, друзі, всього вам найкращого, бережіть себе. Слава нашим ЗСУ, всього Щоб у всіх все було добре. А там подивимось, поки що Долина має отакий ефект по соняшнику. Що ще показувати? Все, давайте, друзі, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, бо люди дивляться, а не підписуються. Підписуйтесь, ви будете бачити ці ролики ще більш часто і будете знати, коли вони виходять. Так що на такому гарному закаті, після невеличкого дощику, я закінчую свій огляд. Так що давайте, підписуйтесь.